Мої вітання усім глядачам телеканалу ер те бе. В ефірі «Громадська приймальня». В умовах підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги, аби підтримати найменш захищені верстви населення, держава надає таким людям соціальну допомогу у вигляді субсидій та компенсацій. І сьогодні упродовж півгодини ми поведемо мову про ситуацію щодо такої державної підтримки населення у нас на Рівненщині. А гостями громадської приймальні є начальник відділу соціальних виплат Департаменту соцзахисту населення О Д А Олександр Кожевніков та головний спеціаліст відділу соцвиплат Держдепартаменту соцзахисту населення О Д А Наталія Момоток. Вітаю вас!
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Для наших глядачів нагадаю, що ми спілкуємося у прямому ефірі, тож усі, кого зацікавила тема нашої розмови, можуть телефонувати до студії за номером двадцять три нуль нуль шістнадцять. Ми чекаємо на ваші запитання та кон-, та коментарі з цієї теми. Кожного року соціально незахищене населення, як правило, користується такою пільгою від держави, це отриманням субсидії. Чи були в цьому році якісь зміни при нарахуванні субсидії?
Так, дійсно, якщо будемо говорити, скажімо так, правильно, це є не пільга, це є державна допомога, адресна, безготівкова. І так, дійсно, в серпні місяці були прийняті відповідні зміни, які вступили в дію з першого жовтня. Стосовно чого, ну, я коротко озвучу, але а далі, і да, а надалі, думаю, що ми протягом програми їх ще далі більш детальніше обговоримо.
І наскільки вони суттєві?
Перша зміна – це було встановлено <clears throat> відповідні соціальні нормативи житла, так, і, норма, і соціальні нормативи на житлово-комунальні послуги. Це є вони е, такі актуальні і зміни. Чому? Тому що раніше, якщо ми будемо говорити про соціальні норми житла, так, то вона встановила для кожного громадянина, хто зареєстрований в житловому приміщенні, це двадцять один квадратний метр, так, на, на, на кожного, і додатково на всіх це десять з половиною квадратних метрів. На даний момент створені соціальні нормативи житла, які полягають в тому, що для кожного громадянина, хто зареєстрований, це буде тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів, так, і додатково на всіх зареєстрованих це тридцять п'ять кома двадцять два квадратних метри. Якщо ми їх посумуємо, то це буде сорок вісім вісімдесят вісім квадратних метрів, тобто це майже двохкімнатна квартира. Ще були внесені відповідно цієї ж постанови, були внесені відповідні зміни, що стосуються саме житлових субсидій. Це, що таке грандіозне, це зміна обов'язкової частки сплати. Так, тепер до кожного громадянина чи до кожного домогосподарства це, відповідно, індивідуальний підхід, відповідно до його забезпеченості або до доходу всіх зареєстрованих в житловому приміщенні громадян.
Хіба раніше не було цього індивідуального підходу?
Раніше було, цього підходу не було, тому що було встановлено, що для конкретний відсоток платежу обов'язково, який мав складати для тих, хто є хтось зареєстрований в житловому приміщенні, це п'ятнадцять відсотків, так, від середньомісячного сукупного доходу сім'ї, а також десять процентів це якщо сім'я складається з непрацездатних громадян. І ще внесені певні зміни, я думаю, що протягом програми ми попробуємо їх зачепити і розкрити більш детально.
Ми говоримо про субсидії і компенсації. В чому різниця?
Такий вид, як компенсація, був якби для того організований, щоб підтримати саме коли в зв'язку з підвищенням тарифів, суттєвим підвищенням, це подорожчанням газу з травня місяця, ви знаєте, і урядом було прийнято таке рішення, щоб з липня місяця запровадити новий вид компенсації. Ця, ця компенсація надається саме на газопостачання, централізоване теплопостачання та централізований підігрів гарячої води. Це тільки на оцих три види послуги надаються компенсації. А субсидія, вона вже в нас існує дуже давно, з дев'яносто восьмого року є такий інститут субсидій, і субсидія надається на всі житлово-комунальні послуги. Це на і водопостачання, і газопостачання, електроенергія, гаряча вода, вивіз сміття. Тобто всі комунальні послуги, якими користується сім'я, на всі надається субсидія.
Зрозуміло. Хто може отримати субсидію? Чи на субсидію можуть розраховувати всі, чи є все-таки певні обмеження?
Ну, обмеження завжди були в субсидії. Це і майновий стан, який враховується, тобто наявність яких авто, якихось автомобілів, там більше двох автомобілів, е, і, тобто два і більше, е, яких термін експлуатації для е, вітчизняного виробництва це десять років, для іноземного це п'ятнадцять років. Такі враховуються при визначенні майнового стану наявність, там, наприклад, житлового приміщення іншого, якщо от сума двох житлових приміщень площа буде перевищувати встановлені соціальні норми житла, то на загальних підставах сім'я не має права на призначення субсидії. А загалом для
Враховуються дачі наявні, враховується те, що транспорт не працює, ну, вони не використовують, він в ремонті лише перебуває. Як оце перевіряється?
перевіряється це завдяки тому, що ми даємо запити, наприклад, в органи Державтоінспекції. Працівники управління кожного мають право надавати таку, подавати такі запити, і Державна автоінспекція має обов'язково на них відповідати. Там видно по запитах, коли зареєструвалися автомобіль, якого він року випуску, термін його експлуатації, тобто скільки він в користуванні даної сім'ї, коли він був придбаний, все. Всі ці дані ми отримуємо в ГАІ. Якщо говорити про житлові приміщення, то в нас є реєстраційні служби, про, в яких є, ведеться облік про нерухоме майно, і ми так само в них Можемо робити запити і перевіряти. Але загалом ми всю інформацію отримуємо тоді, коли заявник приходить до нас і заповнює декларацію. Це основний документ, на підставі якого призначається субсидія і визначається її розмір. Загалом за субсидією звертається будь-яка особа, зареєстрована в домогосподарстві, і, і подає документи всіх членів, хто зареєстрований в цьому будинку, доходи за шість місяців. Всі інші документи управління соціального захисту, яке приймає документи, тобто, наприклад, плату за ваші житлово-комунальні послуги ми отримуємо шляхом отримання запитів в електронному вигляді від організацій надавачів послуг.
Ну, напевно, люди зацікавлені для того, щоб оформити субсидію, бо все ж таки є певні е, переваги. Але, ну, і, можливо, десь применшують свої статки для того, щоб е, все ж таки отримати субсидію. Чи трапляються такі випадки, коли люди про себе подають недостовірну інформацію? І наскільки частими є такі випадки? Які, яка відповідальність передбачена в такому разі?
Ну, якщо говорити статистично, то про це тяжко сказати, але випадки такі виникають, тому що кожна сім'я, кожна людина, да, і відповідальність її перед державою, і перед використанням державних коштів по кожному по-своєму справляється. Ось випадки такі є. До, до, достеменно ми не знаємо, які, тобто ми таку статистику не ведемо. Тобто ведеться вона і перевіряється. Якщо говорити по законодавству, то відповідно призначення і цільове використання саме житлових субсидій покладається на органи соціального захисту населення. Відповідно, як сказала Наталія Олександрівна, знову ж таки, органи соціального захисту мають право звертатися у всі виконавчі органи, так, для перевірки достовірності даних. Якщо ж відповідно до перевіряються дані і встановлюється факт недостовірної подачі, то громадянин, якому нарахована житлова субсидія, він повинен добровільно її повернути. Якщо ж він добровільно не повертає зайві нараховані кошти, ці кошти стягуються в судовому порядку. Хотілося б наголосити ще про те, що майновий стан враховується при заповненні декларації, і громадянин повністю і сам несе відповідальність за подані за подачу достовірності документів. Це стосовно, якщо ми говоримо про майновий стан і врахування майнового стану.
Мені підказують, що є дзвіночок від нашого глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання.
Алло.
Слухаємо вас.
Алло.
Задавайте запитання.
Алло.
Алло, слухаємо вас. Задавайте запитання.
Алло. Ви мене чуєте?
Ми вас дуже добре чуємо.
От. У мене таке запитання до вас. Дивіться, от. Я, як то говориться, виписаний, так? От, получається. А мій брат прописаний в квартирі. От. Але він ніде не працює, о, і не хоче виписуватися. Як нам бути в цій справі, о, щоб, щоб, мама, щоб, щоб моя мама могла отримати субсидію? Вона пенсіонер.
О, куди мені, куди мені звертатися і як мені правильніше буде це зробити?
Ми дякуємо, ми зрозуміли ваше запитання. Так?
Да, ми говорили з вами про обмеження в призначенні субсидій. Це такий випадок, коли передбачено, що субсидія на загальних підставах не призначається у випадку, якщо один з працездатних членів сім'ї протягом трьох місяців, що передують місяцю звернення, не працює, не здійснює догляду і так далі. В даному, в тому числі не перебуває на обліку в центрі зайнятості. Якщо ми говоримо про те, що людина взагалі ніде не працює, не стоїть на обліку в центрі зайнятості, знову ж таки, на загальних підставах немає права на призначення субсидії, але при кожній райдержадміністрації і виконавчому комітеті міських рад є спеціальні комісії створені, і вони функціонують, і вони постійно функціонують. І ці комісії уповноважені приймати рішення про призначення субсидій в таких випадках, то й виняткові випадки. Для цього робиться обов'язково акт обстеження е, сім'ї, яка звертається за призначенням субсидії, е, і, відповідно, виноситься на розгляд комісії і призначається. На сьогодні у зв'язку з таким підвищенням тарифів е, дуже значним, щоб не втратити підтримку держави, рекомендовано Міністерством соціальної політики передавати, надавати переважне право на призначення саме субсидій, тому що, ну, якщо комісія засідає, вона має право відмовити. Але на сьогодні, от саме на цей опалювальний період, у зв'язку з таким складним становищем в державі, рекомендовано все-таки, щоб комісії призначали. Тому я рекомендую заявнику обов'язково звертатися, якщо це мама його, пенсіонер, тим більше, і в складі сім'ї є така особа, обов'язково.
Тобто заявником може бути та людина, яка прописана в квартирі.
Будь-хто зареєстрований, да, і на кого відкриті особові рахунки.
Так? Е, дякую.
Ну, якщо хотілося б доповнити, якщо можна, звичайно.
Мені,
Якщо брати цей конкретний приклад, так, якщо є мама пенсіонер, а є, якщо це її син, да, я так розумію, що прописаний разом з нею, є працездатного віку і не працює, як сказала Наталія Олександрівна, але сім'я, припустимо, за рішенням комісії і на підставі акту обстеження буде призначено житлову субсидію, то при обрахунку сукупного доходу сім'ї буде враховуватись те, що це є працездатна особа, однак вона не працює, і якщо у неї буде подані довідки, так, про доходи свої, які є менші за будь-який місяць, там менше, ніж прожитковий мінімум для працездатних осіб, то цей дохід буде включатися йому як на рівні прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
нас є, мені підказують, ще є один дзвіночок. Ми слухаємо вас, ви в ефірі. Задавайте запитання.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Е, У мене таке запитання, Віктор. Е, У мене таке запитання. Е, Я хочу зробити субсидію, і в мене є автомобіль. Я його зареєстрував на себе місяць назад. Е, Автомобілю двадцять чотири роки. Е, с- Можна оформити субсидію чи не можна?
Дякуємо вам за запитання. Ми про це говорили, але тут є вік, і він значно перевищує за той, який ви назвали.
Ну да, якщо брати конкретну ситуацію, що нам щойно оголосив заявник, то якщо це є взагалі один автомобіль, а один автотранспорт, транспортний засіб, так, то він має на загальних підставах. Якщо ж в нього є, крім цього, ще транспортний засіб, і це і ще плюс є транспортний засіб, який має двадцять чотири роки своїх, так, то треба сказати на тих, що він і є вітчизняного виробництва, то він не буде враховуватися при визначенні права на призначення житлової субсидії.
Ну, я так зрозуміла, що це один в нього автомобіль.
Якщо один авто...
Він місяць тому зареєстрував, але автомобіль двадцять чотири роки в експлуатації.
Якщо один, у нас житлова субсидія не призначається, це якщо в наявності власника, співвласника або тих, хто зареєстрований в житловому приміщенні, є більше одного транспортного засобу. Більше одного. Якщо один, то буде враховуватись просто майновий стан.
Угу.
Але у випадку, якщо транспортний засіб був придбаний протягом дванадцяти місяців, що передують місяцю звернення, і його вартість перевищувала десять прожиткових мінімумів, для, встановлених для цієї сім'ї, то так само можна винести за рішенням комісії призначити, тому що на загальних підставах не буде мати така сім'я на призначення субсидії. Тому варто ще оцінити вартість, знати цього транспортного засобу, який поставили на облік. Ну, якщо це такий, ну, скажімо, двадцять чотири роки, то, можливо, десять прожиткових мінімумів для сім'ї
Тобто це все рівно тут краще звернутися до спеціалістів, і вони...
обов'язково в будь-якому випадку.
Куди звернутися, підскажіть чоловіку?
В місті Рівне здійснюється прийом громадян в всіх ЖЕКах. Це віддалені робочі місця міського управління соціального захисту населення. Тому в ЖЕКу є представники, які приймають, представники управління, які уповноважені приймати документи на призначення житлових субсидій. Тому звертайтеся обов'язково до них, вони вам все роз'яснять і пояснять, і просто підрахують, чи вам е, треба буде навіть не виносити на комісію, чи ні.
Дякую. Ви сказали, що при управлінні, при ЖЕКових житлово-комунальних управліннях можна вирішити ці питання. І коли ми говоримо за, взагалі за оформлення субсидій, компенсації, це якраз той орган, куди звертатися за оформленням субсидій?
Ну, взагалі органи, що призначають субсидію, це органи соціального захисту. Це структурні підрозділи з питань соціального захисту населення. В кожній, в кожному районі і містах обласного значення у нас в Рівненській області є такі управління. Є у нас також уповноважені особи в сільських селищних радах, які мають право також приймати документи на призначення житлових субсидій. І у нас є такі мобільні соціальні офіси, які працюють з виїздом на місце, тобто наближено надають послуги соціальні до місць проживання громадян. І ось такий опалювальний період ми Стимулюємо, <laughs> скажімо так, роботу таких мобільних соціальних офісів, щоб вони збільшили свої виїзди до сільської місцевості саме для прийняття документів на призначення субсидій.
Пані Наталія, оголосіть телефон, за яким можна на гаряч...
В Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації діє телефон гарячої лінії шістдесят три тридцять шість нуль один.
телефон гарячої лінії.
Будь ласка, звертайтеся з усіма питаннями щодо призначення субсидій.
Так, а зараз мені підказують, що в нас знову є дзвінок від глядача. Ми слухаємо вас, ви в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це вас пенсіонерка з Рівного Людмила. У мене таке питання. Раніше давали субсидію пенсіонерам десять процентів, і я платила сто вісімнадцять гривень. А зараз мені дали вісім, але холодну і гарячу воду у мене нема лічильника, не субсидірую тільки три куба. А на різницю я плачу. І зараз я вже плачу на сто гривень більше, вже двісті сімнадцять гривень. То чи можна, щоб оцю різницю надати компенсацію?
Дякуємо вам за запитання по темі.
Справа в тому, що, це ж говорив Олександр В'ячеславович, що раніше до першого жовтня субсидії надавалися, обов'язкові частки були десять відсотків для сімей, які складалися тільки з непрацездатних осіб, для всіх інших були, було п'ятнадцять відсотків. У випадку звернення пенсіонера для неї була обов'язкова частка десять відсотків. На сьогодні це все залежить, саме обов'язкова частка плати залежить від доходу на одну особу. Ну, ось пенсіонеру, наприклад, вийшло вісім відсотків обов'язкова частка плати.
Тобто це той випадок, коли ми можемо говорити про компенсацію, так?
Ні, справа в тому, що це той випадок, коли ми говоримо про нові соціальні нормативи споживання житлово-комунальних послуг і нові соціальні нормативи на житлову площу. Компенсація субсидії, при призначенні компенсації субсидій застосовуються однакові соціальні норми на житло і на житлово-комунальні послуги. З першого жовтня вони всі були змінені і встановлені нові. І якщо у випадку, якщо ви споживаєте навіть по лічильнику більше, ніж встановлені соціальні норми споживання житлово-комунальних послуг, субсидіюється і компенсується в тому числі тільки норма. Тільки норма. Раніше ми могли призначати, наприклад, по факту споживання на збільшену норму, збільшені нормативи споживання житлово-комунальних послуг. З першого жовтня більше цього не робиться, і комісії, які були уповноважені призначати на збільшені норми, збільшені, збільшене споживання, на сьогодні вже не мають такого права і тільки компенсується на соціальні нормативи, ще раз кажу.
Тобто, виходить, ті мешканці, які встановили лічильники, аби економити, вони економлять, але в субсидіях втрачають в компенсаціях, так?
Вони не втрачають. Чому?
Ну, от жінка підрахувала і...
В неї нема лічильника.
Угу.
В неї нема лічильника, і їй надають тільки на куби, які по нормах ідуть. А вона платить більше, я не, не знаю, чому вона платить більше, тому що соціальні норми, да, вони раніше встановлювалися, наприклад, нормативи споживання води місцевими органами самоврядування, міські ради, райдержадміністрації. На сьогодні це вже є стандарти по Україні загальні. Я рахую, що людині треба просто звернутися в органи соціального захисту, або, будь ласка, до нас на гарячу лінію шістдесят три тридцять шість нуль один, і тоді будемо, ну, щось з'ясовувати, тому що якщо у вас немає лічильника, тобто ви все одно корист-, вам ставлять норму, організація надавач послуг вам ставить норму, наприклад, чотири куби споживання. І ви, і субсидіюється вам так само тільки чотири куби. Можливо, це не на воду, можливо, це на якусь іншу послугу.
Зрозуміло. Ну, я думаю, що жінка повинна скористатися цим телефоном гарячої лінії, аби не...
Більш детальніше обговорити це питання, звичайно.
Да, ми з'ясуємо, тому що так говорити.
На який термін призначається субсидія? І компенсація? Яка різниця?
Субсидія, спочатку скажемо про субсидію. Субсидія призначається на шість місяців, на опалювальний період, може пенсіонерам непрацюючим призначається на дванадцять місяців, і один раз в рік призначається субсидія на придбання твердого палива або скрапленого газу. Якщо говорити про компенсацію, то цей вид соціальної підтримки запроваджений з липня місяця, розрахований тільки, що призначається з місяця звернення і до кінця опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Тобто тільки на оцей опалювальний період. В майбутньому, можливо, буде призначатися далі. Не знаємо, як на, на сьогодні тільки така норма діє.
Все буде теж. Щодо компенсації?
От компенсація це призначається з місяця звернення і до кінця опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років.
Угу.
Далі поки що її не буде. Далі будемо чекати рішень уряду, які, які вони приймуть, чи буде продовжуватися такий взагалі, як такий вид соціальної підтримки, як така компенсація.
Зрозуміло. Чимало людей все ж таки в пошуках кращої долі виїхало за кордон і все ж таки житло облікується за ними. Як в такому разі, чи можуть їхні родичі ну, вирішувати теж питання щодо субсидії, якщо хтось перебуває за кордоном на заробітку?
Ну, треба, якщо говорити про питання за кордоном або, будемо говорити так, це громадяни, які фактично, так розумію, зареєстровані, так, в житлі, чи ні?
Ну, давайте такі.
Але фактично там не проживають, так, то треба наголосити про те, що житлова субсидія на даний момент призначається будь-кому, хто зареєстрований в житловому приміщенні і на кого чи оформлені, чи особові рахуночки, так?
Якщо ж хтось із зареєстрованих в житловому приміщенні <clears throat> в зв'язку з навчанням, лікуванням, хворобою, там, навіть відбуванням покарання він знаходиться в іншому місці, навіть за кордоном, то житлова субсидія може бути призначена за умови, якщо і на тільки на фактичну кількість так, хто проживає в житловому приміщенні. Це якщо будуть підтверджуючі довідки про те, що ця людина саме знаходиться на лікуванні, на, на, на праці, на роботі, так, або е, це підтверджується довідкою. В іншому ще може бути якийсь випадок, це підтверджується це актом обстеження матеріально-побутових умов сім'ї. Особливою причиною, основною причиною цього призначення може бути це те, це якщо житлове приміщення повністю забезпечено засобами обліку. Засобами обліку. Тому що житлова субсидія призначається і кількість зареєстрованих визначається на момент звернення за житловою субсидією. Якщо громадяни, і хто зареєстрований, там, підтвердять довідками, що ця людина проживає, зареєстрована, але фактично не проживає, то призначення житлової субсидії може бути.
Зрозуміло. Багато молодих сімей нині не мають власного житла, вони знімають чи орендують. Як в такому випадку? Чи можуть вони розраховувати на отримання субсидій від держави?
Ну, загалом субсидія призначається на зареєстрованих осіб. Якщо е, за договором оренди ці особи реєструються в цьому житловому приміщенні і на них нараховуються житлово-комунальні послуги, то, звичайно, вони можуть звернутися за призначенням субсидії. Якщо ж, ну, зазвичай в наших випадках на сьогодні реальність така, що оренда йде без укладання будь-яких договорів оренди і, звичайно, без реєстрації. В таких випадках сім'я не має права звернутися за призначенням субсидії, тому що там вони не зареєстровані в тому житловому приміщенні.
Якщо мама е, сидить в відпустці по догляду за дитиною, чи може такій сім'ї призначатися субсидія? Чи беруть оці виплати, які надходять на дитину, чи йдуть вони в розрахунок на субсидію?
На загальних підставах призначається як особі, яка здійснює догляд за дитиною до трьох років або відповідно до висновку лікарської консультативної комісії до шести років може здійснюватися догляд за дитиною, чи будь-які інші догляди за престарілими, психічно хворими, чи будь-які соціальні виплати пов'язані з цим. Якщо людина отримує на загальних підставах, має право на призначення субсидії. Всі ці виплати обов'язково враховуються до сукуп... при обчисленні сукупного доходу для призначення субсидії. Єдине, що не враховується, наприклад, перша сума допомоги при народженні дитини. Вона не враховується, а щомісячні суми, які на сьогодні платяться, вони всі враховуються.
Чи можуть до обрахунку е, нарахування субсидії братися до уваги, е, ну, що сім'я придбала якесь житло, чи ну, якусь велику покупку зробила? Що враховується, що не враховується?
Ну, ось ми, наприклад, говорили да, за автомобіль.
За автомобіль. А якщо квартиру придбала? І всі гроші пішли на квартиру практично?
За... Загалом, якщо придбання було будь- будь-чого, оплата послуг, придбання житлового приміщення, будівельних матеріалів, автомобіля, рухомого і нерухомого майна. Якщо ця покупка перевищувала десять прожиткових мінімумів, встановлених для цієї сім'ї, яка звертається за призначенням субсидії, то на загальних підставах, знову ж таки, сім'я не має права на призначення субсидії, тільки за рішенням комісії.
Да, ще хотілося б додати, що такі нововведення уряду було, що якщо раніше будемо брати законодавство, да, яке діяло по призначенню житлових субсидій, то якщо, припустимо, сім'я, яка претендує на призначення житлової субсидії, так, придбала, придбала житло, то за призначенням житлової субсидії вона могла звернутися тільки через рік після того, як вона придбала це нове житло. На даний момент цей пункт урядом нашим викреслено, і сім'я, як сказала Наталія Олександрівна, дійсно може, але тільки за умови і за рішенням комісії на підставі акту обстеження звернутися за призначенням субсидії. Раніше ця субсидія не надавалася тільки зі сплином дванадцяти місяців з дня придбання житла.
Ще розкажіть, будь ласка, які документи потрібно для того, щоб оформити субсидію і компенсацію? Ми вже так паралельно, тому що час піджимає.
Ми вже говорили, що це необхідні довідки про доходи всіх членів сім'ї за попередні шість місяців, що передують місяцю звернення. Якщо говорити це щодо субсидій, якщо говорити про компенсацію, то там ще передбачено постановою Кабміну, що необхідна довідка про склад сім'ї. А так, загалом, документів таких особливих не, не потрібно ніяких.
Якщо людина перебувала на обліку в центрі зайнятості, закінчився термін її перебування, роботу не знайшли, і, і як?
Ну, знову ж таки, три місяці перед зверненням людина якби, для призначення, для призначення субсидії на загальних підставах людина має перебувати протягом трьох місяців перед місяцем звернення на обліку в центрі зайнятості і не, не робити порушення законодавства щодо працевлаштування. В такому випадку буде призначатися на загальних підставах. Якщо ж людина вже не стоїть в центрі зайнятості протягом трьох місяців, то тільки за рішенням комісій.
Я дякую вам, шановні гості, що ви знайшли час для цієї розмови. Сподіваюся, що глядачі обов'язково скористаються цією інформацією. Ще раз нагадаю, телефон гарячої лінії шістдесят три тридцять шість нуль один. Якщо у вас є запитання, то, будь ласка, телефонуйте. І нагадаю, що гостями громадської приймальні були начальник відділу соціальних виплат Департаменту соцзахисту населення О Д А Олександр Кожевніков та головний спеціаліст відділу соцвиплат Департаменту соцзахисту населення О Д А Наталія Момоток. Дякую всім, хто був з нами. У студії працювала Оксана Савчук. Побачимось.